Де б життєвий шлях мій не стелився, навіть коли важко було йти, я на тебе з вірою дивилась, і рука була в твоїй руці. Хоч часом сльози мій туманили зір, й тебе не бачила в імлі, та ти був поряд, зрозуміла тоді святу любов на хресті, ти зі мною йдеш, любиш, бережеш. Твердо знаю, що завжди ти є в моїм житті, ти зі мною йдеш завжди. І якщо впаду, лиш тобі знайду сил для нових перемог, з тобою, любий Бог, я йду. І якщо залишать мене друзі, мороком огорне сум відчай, я до тебе міцно пригорнуся і відчую щастя через край. І щоб не трапилось зі мною в житті, тобі подяку я складу. Ти мій Отець Небесний, і лиш тобі своє життя віддаю. Ти зі мною йдеш, любиш, бережеш.
Знаю твердо, що завжди ти є в моїм житті, ти зі мною йдеш завжди. І якщо впаду, лиш тобі знайду сил для нових перемог, з тобою, любий Бог, я йду. Амінь. Слава Богу.
Слава Богу, дорогі брати і сестри, я радий вас всіх вітати тут, на цьому місці. І після такого чудового псалму, чесно, важко щось говорити вже. Хочу сказати амінь і вже сісти, але думаю, все-таки я готовий якусь тему і хочу вам донести її. Відомий грецький філософ Діоген, який жив у IV столітті до нашої ери, якось день узяв ліхтаря і почав ходити містом. І щось він шукав. В нього всі запитують, що ти шукаєш? Сьогодні ж день, а ти ще й ліхтарика взяв. Для чого тобі цей ліхтар? Він каже, я шукаю людину. Вони здивувалися цією його відповіддю і не розуміли. Вони зрозуміли, що щось з людиною не так. Але він казав, я шукаю справжню людину. Справжню людину треба шукати вдень з вогнем. От і став ліхтар Діогена виразом його заповітного бажання знайти людину, яка не шукає багатств і іншого земного. І почув я голос Господа, що каже, кого мені послати і хто піде для нас? І я сказав, ось я, пошли мене, Ісаї, 6 розділ, 8 вірш. Думаю, для всіх це знайомий, дуже часто цей вірш ми чуємо на проповіді. І цю фразу «шукаю людину» сказав інший мислитель нашого часу, Шарль Секретар, написав, у нас є чудові програми, але немає їх виконавців. Потім він додає, немає гідних людей. Як ви думаєте, в нашій церкві є цікаві програми, які можуть привернути людей до Господа? Я думаю, що є дуже багато. Але чи бачимо ми дуже багато бажаючих рук, коли говорять, треба піти завтра на якесь служіння? Яка моя реакція на те, коли мене запрошують на служіння?
Ну, завжди ми говоримо, да, не знаю. Але сьогодні ми подивимося, як реагував Ісая і яке побажання є і для нас. У 70-40 році до Різдва Христового помер цар Озія. Господь потребував на той час дуже служителів, і коли Ісая був в храмі, то він побачив Господа. Він побачив Господа і ангелів, які казали: «Свят, свят Господь Саваоф». Яка була реакція Ісаї, ми пам'ятаємо, да? Він був наляканий. Представте, яка була б наша реакція, якби зараз Господь прийшов і появився серед нас. От ви слухаєте, можливо, десь ваші сусіди, брати і сестри, можливо, так, щоб краще чути, можуть очі закрити, тому що був гарний обід. Зараз вони уважно слухають, пробують закрити очі, щоб краще чути, ніхто не відволікав. І тут появляється Господь. Яка була би наша реакція? Ну, бачу посмішки, це чудово. Я не думаю, що ми би, мабуть, посміхалися, якби це було дійсно так. Якби прийшов Господь, я не знаю, чи я би посміхався. Коли ми знаємо, що Господь появлявся в своєму храмі, і якраз Ісая прийшов на служіння в храм. Йому відкрився Господь. І в цьому особливому приміщенні, яке вказано на славу Божу, він бачить Господа і падає на своє лице і каже: «Господи, я не знаю, що робити. От що робити? Я людина з нечистими устами, з нечистим серцем і також живу серед народа нечистого». Ми бачимо, що він не від'єднує себе від народу. Спочатку він признає грішним себе. Часто ми можемо молитися в тому, що «Господи, я винен, да? Господи, я винен, я грішний, я згрішив в тому, в тому, в тому». Яка далі реакція? Якої реакції чекає від нас Господь? Да, я визнав, я гріховний, я грішний. І все. І далі живу своїм повсякденним життям, йду на компроміси. І в нашому світі настільки багато зла, що багато оце поняття і границі зла, воно розмите дуже. У мене на роботі один робітник каже: «Слухай, ну а що тут такого, якщо я скажу погане слово і обізву, ще одного робітника, якщо я йому вкажу напрямок, куди йому йти? Ну я ж нічого такого не роблю. Ну що тут такого? Ну я йому сказав хороші слова, він зрозумів, мені дав відповідь. Ну ми поспілкувалися, все гарно. А що тут такого поганого?»
Ну, я пробував йому пояснити, але він не зрозумів цього. Тому що в наш час, коли ми спілкуємося в світі, ми бачимо, що ця границя добра і зла, вона дуже розмита. І на сьогодні він каже: горе мені, загинув я, бо я людина з нечистими устами. Ймовірно, ми захочемо, в суботу ми приходимо завжди добрими, гарно одягнуті, чисті, да? Приходимо добре, можливо, там якісь були негаразди на протязі неділі, але в церкву ми приходимо добре. Ми посміхаємось, можливо, не посміхаємось, але ми не проявляємо ніякої агресії в основному. Бувають випадки, коли хочеться, і інколи ми проявляємо. Це наша гріховна така природа. Ізраїль на той момент відійшов від Господа настільки, що він робив, можна сказати, вони були адвентистами. Тому що, в принципі, або адвентисти схожі на юдеїв. Тому що більшість ми взяли від них. Суботу святкують вони, святкували. Ну і ми приходимо по обикновенню своєму в день суботній. Вони приносили жертви, ми приносимо також жертви, жертву хвали, спів і так далі. І ми бачимо, що, в принципі, в них була форма, але не було в них наповнення. Вони не розуміли, що вони роблять. І завдяки цьому цар Охозія на 50-му році свого життя, він хотів об'єднати релігію і державу. Тому що язичство настільки вкоренилося вже в іудаїзм, що вони, границі були дуже розмиті. Тобто вони притримувалися своїх свят, своїх наказів, але це робили формально. Вони це робили, тому що так потрібно робити. Мене так навчили, я так і ходжу. От мене дід з бабкою завели сюди, і я так і ходжу сюди, тому що, по звичаю. А Господь не хоче цього. Інколи ми приходимо на служіння, навіть в нас є в руках Біблії, але чи дійсно ми знаходимося тут? Чи дійсно наші думки знаходяться в тому, чи, можливо, ми думаємо, проповідь не цікава, проповідь не для мене. І, можливо, я медленно моргаю, так сказати, тому що мені хочеться краще тако слухати закритими очима. І дуже багато в нас є лицемірства. В нашу церкву появляється дуже багато лицемірства, коли ми одні, а думаємо зовсім інше. Я не говорю про вчинки, ми можемо не робити, але ми можемо інколи осуджувати. Можливо, ми приходимо для того, щоб Побачити і потім після цього розказати. Ми не говоримо про те, яка класна проповідь була. Ми говоримо про те, от хтось щось не так. Чи замічаємо ми щось добре в церкві нашій, в громаді, чи ми бачимо якісь недоліки серед людей? Але що хоче в нас Господь? Вся наша честь – безчестя в очах Творця. Ми сповнені різноманітних комплексів та протиріч. Ми частіше шукаємо для себе виправдань, ніж визнаємо свою гріховність. Дуже часто ми саме це робимо, тому що краще виправдатись і перекинути свої проблеми, звинуватити інших. Нецікава проповідь, тому що не цікаво. Я сам себе ловив дуже часто на думці, коли виходили інші проповідники, я думав, от зараз можна, м'яко сказати, і поспати. Думаю, що, можливо, я не знаю, чи в кожного, але в мене бувають такі думки інколи, коли ми приходимо на служіння. Це не є добре. Але чи ми визнаємо це і кажемо: Господи, слідуючу проповідь, дай мені сидіти і бути уважним. Якщо я розумію свою гріховність, я кажу: Господи, я гріховний. Да, я грішний, але я хочу виправитись. І тоді Господь мені допомагає. Допомагає, тому що Він нас любить. Цар був винний. Дуже часто ми звинувачуємо громаду, є такий навіть прислів'я, каков поп, такой приход. Да? Інколи ми часто можемо говорити про те, що ізраїльський народ дивився на царя, і заодно він також грішив. Якщо можна комусь, то чому не можна мені? Якщо пастир, якщо такий пастир, то такі всі, да, і всі такі вірші, його прихожані такі самі. Але чи є показником, на яким показником ми можемо оприділити нашу духовність? От ви можете сказати, наприклад, от ця людина віруюча, ця людина неправильна. Віруючі всі. Яка людина духовна, а яка ні? По яких критеріям от, особисто ви, наприклад, можете встати і сказати, от я рахую, що людина духовна коли? Які критерії?
Ісус сказав, по плодах їх узнаєте їх.
По плодам їх, чудово. Як ми можемо знати, наприклад, от, окей, приводити приклади трохи важко буде. Наприклад, от ви можете сказати, наприклад, от Саша, да? Ви дивитесь на мене, можете сказати, Саша духовна людина, да?
Можемо сказати так? Мені би хотілося, щоб ви так сказали, але це, можливо, так не є. Як один казав, где-то глибоко внутрі душі ми розуміємо, що ні, Саша не є такий. Ви не можете бачити моїх плодів. Тільки Господь може бачити те, що є. Тому що я сьогодні такий добрий, весь опрятний, гарний. Якщо запитати за закон, розкажу, де записано, які правила потрібно дотримуватись, які доктрини. А які є насправді, я знаю тільки Господь і, можливо, ну, в моїй сім'ї трохи більше знають, які є насправді.
Ми плоди можемо бачити, ми мотивів не можемо бачити. Ми не можемо бачити задумів серця. А плоди — це життя, в принципі, ми можемо бачити ті плоди. Ну, якщо бачити тебе постійно там, чи когось іншого, тоді да.
Вот. Ми можемо судити тільки тоді, коли ми бачимо людину постійно. Тобто мене бачить постійно, скажімо так, моя дружина і співробітники на роботі, вони можуть сказати: Саш, ти духовний чи ні? А чому я задав до вас на загал? Ну, в загальному всі думають, ну, в принципі, бачимо плоди, да? Тобто Саша в церкві, Саша опрятний і так далі. Ну, в принципі, да, значить духовна людина, правильно? Для більшості людей, можливо, ми можемо бути духовними. Але яка думка Господа? Тому що Ісая, він себе почував досить непогано, священик, служив Господові, да? Ми можемо також думати про себе, що, в принципі, ну, що тут такого? Я служу Господу, служу Господу, служу. Але коли ми бачимо Господа, який є поруч біля нас, бачимо Його славу, то тоді ми розуміємо, як сказав Ісая, що Господи, мені потрібно мінятися, тому що я нечистий. І тут Господь робить слідуюче. Коли Ісая каже, що я людина нечиста, що робить Господь для нього? Очищає його. Але він очищає тільки тоді, коли його очищає Господь. Да, тобто Господь не очищає нас, якщо ми цього не хочемо. Ісая зрозумів велич славу Божу, каже, я не чистий. Але коли Господь каже, що кого мені послати, Ісая каже, що? Я готовий. Чи готовий я сьогодні піти для того, щоб послужити Господеві? Наскільки моє серце відкрите для того, щоб я міг чути Його голос? І в наш час, я вже казав, що границі зла дуже вони розмиті. І наскільки ми довіряємо Господу, особливо я згадую, коли от почався війна в нас в країні, і оце сказали про мобілізацію, можна було побачити зразу більшість людей, як вони реагують. Навіть серед нас, віруючих, було Дуже багато, які там ховалися, боялись і так далі. В принципі, я теж боюся, тому що піти туди просто в мене немає бажання. Але Господь знає, де мене використати і як буде краще йому. Тому якщо Господь покликав братів, які согласилися поїхати, нехай їх дійсно Господь благословить, і вони щоб були дійсно, вони там, Господь може нас використати там, де ми є. І Господь хоче нас використати. Він використовував Ісаю де? Серед його народу, щоб відкрити те, що робиться в Ізраїлі. Мільйони людей прагнуть знайти істину, справедливість і світ. Лише Вседержитель може відповісти на це очікування, але перш він повинен послати свого вісника і викривача, здатного пробудити людську совість. Кого він пошле? Кого він вибере? Ми підемо, поспішають заявити про себе торговці наркотиками, зброєю. Вони йдуть в світ. Але що вони несуть? Вони несуть тільки те непогане, що і люди більше дивляться, і написано, що люди забули Господа. Да? Чому вони забули Господа? А тому, що їм ніхто про нього не говорить. Інколи ми можемо прийти і розказувати людям про Господа, але вони можуть нас не розуміти. І дуже часто ми опускаємо руки. Тому що коли ми горимо своїм бажанням поділитися з оточуючими, особливо коли ми приймаємо хрещення, то хочеться поділитися цією вісткою з усіма. Але з часом в нас пропадає цей вогонь. І вже такого великого бажання ділитися в нас немає. Ділимось, але вже якось немає того. Хоча Господь каже, що йди і розкажи, розказуй цьому світові. І інколи я вам скажу, що дуже важливо говорити з нашими братами і сестрами. Просто спілкуватися, тому що в нас не вистачає цієї дружньої підтримки на протязі, можливо, неділі. Ми говоримо про світ, який він світ. А яка наша церква стала? Ми кажемо по плодах, які мої плоди на протязі неділі? Чи позвонив я комусь братові і сестрі і сказав: вітаю, як в тебе пройшло в день? Можливо, як пройшла неділя? Чи, можливо, я просто прийшов в зібрання, посидів, послухав, Гарна проповідь. Ну, слава Богу. І пішов я додому. А спілкування, я не говорю про те, що, можливо, ми боїмося розказати комусь у світі, тому що ми можемо сказати, ну, я не такий сміливий, як Ісая, до мене Господь так не говорив. Але все рівно Господь хоче. Чи, можливо, ми як флюгер? Флюгер – це такий пристрій, який показує напрямок вітру. От куди вітер, туди він і показує. Так само буваємо дуже часто ми, що ми йдемо за людьми, а приходимо в інший колектив, то ми не можемо навіть сказати про, ну, я коли я в дітей запитую, ну, на Слідопитському з дітьми спілкуєшся, служіння, і як задаю, а в школі знають, що ви віруючий? Вони кажуть, да, знають, я сразу приходжу, я кажу, що от, я віруючий. Я кажу, і які наслідки? Ну, в принципі, в менших класах, наскільки я знаю, то більш стримано. Тобто, тому що коли вони маленькі, то їм якось там 10-12 років, їм ще якось оцієї різниці вони не відчувають. І наша, ну, поведінка наших дітей, вона, в принципі, входить в ці рамки. Вже пізніше, коли появляються інші якісь звички негативні, да, то наші діти вже починають бути і білою якоюсь вороною. Але Господь хоче використати для цього, щоб ми могли нашою поведінкою спасати людей. І розказувати ми повинні. Входить в моду матеріалізм. І що цікаво, християни першими пробують доказати, що в принципі це є добре. Ми приводимо інколи, я чув такі приклади там Авраама, були багаті люди, да? Тобто ми можемо знайти в Біблії безліч багатих людей, які були віруючими, але вони були багатими. І ми говоримо, ну, в принципі, оправдовуючи своє бажання заробляти більше коштів, ми говоримо, ну Господь же ж не хоче, щоб ми в бідності жили. Господь не хоче цього. Але Господь не хоче, щоб ми падали в іншу крайність, і цей матеріалізм і мамона не займав наше місце. Ми недостатньо добре розуміємо звістку, передану нам самим Богом, тому що не засвоїли її в достатній мірі і самі у своєму життю не керуємося її принципами. В цьому наша головна проблема. Кого мені послати? Дуже часто ми говоримо гріховний, але ні, Господи, я не готовий, я не впораюсь. Інколи нам пропонують служіння, можливо, приєднатися вже не бути головним, не керівником якогось служіння, а просто потрібна якась допомога. До вас підходять, говорять, мені потрібна допомога. А ми що говоримо? Ні, я не зможу, в мене нема таланту, в мене нема дару, я не можу, я не вмію, я не буду. І далі це переходить в те, що ми просто перестаємо служити. І питання Господа, кого мені послати, воно звучить, і я кажу: Господи, от я, пошли його. І дуже часто в нашому житті ми так і стараємося зробити, в нашому служінні, ми пробуємо замінити це, але Господь хоче, щоб ми виконували доручення саме Його. Щоб Господь міг сказати, що іди, і я міг сказати: Господи, куди ти мене пошлеш, я туди піду. Хто ці люди, яких шукає Господь, щоб вони несли Його Слово, свідчили світові про Його любов? Це ми з вами. Кожний з нас здатний і може служити Господу. Ми прийняли очищення та оновлення Святого Духа. Ми любимо людей і готові поділитись ними звісткою про спасіння, про істину, про Христа і про вічність. Розповідаючи про своє звернення, Павло писав: «Коли ж Бог, що вибрав мене від утроби матері моєї і покликав благодаттю своєю, благоволив відкрити мені Сина свого, щоб я благовістив його язичникам, я не став тоді радитися з тілом і кров'ю і не пішов до Єрусалиму до апостолів, що передували мені, а пішов до Аравії». Хоча, як Андрій казав в проповіді, ким був апостол Павло? Коли йому прийшли і казати, що слухай, йди розкажи Павлові, каже: ні, Господи, куди йти? Та це ж вбивця. Вбиває сам, приводить інших і каже, що ви молодці, вам поставиться галочку, що ви спасені. А оказується, зовсім ні. Це вибраний сосуд. Для нас це, особисто для мене трошки це було дивно. Коли я, читаючи Біблію, я бачу дуже багато дивних речей, які я не розумію. Я не можу сприймати, зрозуміти, чому розбійник, да, ми всі знаємо, що розбійник покаявся на хресті, да? Але як це можна, для мене особливо не зрозуміло. Жити з життям вбивці, розбійника, і потім просто покаятися, сказати: Господи, пом'яни мене, і Господь каже так. Божу любов ми не можемо зрозуміти, осягнути, тому що Господь в своїй величі ми можемо тільки прийняти і сказати, як ангели: «Свят, свят Господь Саваоф». Його любов наповнює. Я перед Тобою, Господи, вибери мене, незважаючи на всі мої слабкості та недоліки, довір мені служіння. Я не надлюдина, не Мойсей чи Павло, але відправляючи мене у світ, Ти, Господи, приймаєш мене до Твоїх вірних учнів. Ось я перед Тобою, Господи, вибери мене бути Твоїм помічником та співробітником. Господь закликає нас на служіння. Він приймає нас такими, які ми є. Він зробить із кожного гідного свідка своєї небесної слави та могутності. Амінь. Я запрошую вас до молитви.
Небесний Отче, діти Твої до Тебе звертаємося з подякою за те, що Ти любиш нас, за те, що Ти знайшов нас в цьому гріховному світі, і Ти хочеш, щоб ми були Твоїми свідками, не дивлячись на те, що в нас гріховна є природа, Господи, але Ти міняєш нас Духом Твоїм. Прошу, Ти Духом Твоїм злийся на нас, на церкву, на громаду, Господи, на всіх, хто чує, Господи, вістку про Тебе, і відкрий серця, щоб вони могли бути вірними Тобі. Даруй нам прийняти Духа Твого, і щоб ми могли ділитися з іншими Твоєю любов'ю. Наповни нас, Господи, в ім'я Христа. Амінь.